Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Року. В складі хору понад тридцять учасників. Протягом двадцяти п'яти років колектив очолює Єжи Чесляк, випускник Вищої школи педагогічної в місті Бидгощі. Під його керівництвом хор виборює призові місця на національних конкурсах тричі в категорії «Чоловічі хори на фестивалі пісні про море» у місті Вейхерово та шість призів здобуває Кубок Маршалка, представляє Польщу у більш ніж двадцяти міжнародних фестивалях і хорових конкурсах, результатом яких є п'ять бронзових і золотий диплом. Протягом своєї дев'яносторічної діяльності репертуар хору налічує понад триста творів. Це хори, це хори з опер, духовна музика, патріотичні пісні, колядки, твори акапела та у супроводі фортепіано та оркестру. Шановні друзі, у репертуарі хору прозвучать наступні твори. Музика Пьотр Янчак, Патер Ностер. Zdrowaś Królewno Wyborna, музика Анджея Кожевського. Кіріє Глорія із меси Вацлава Лахмана. Лавдате до мінімум Мар'яна Градольнік. Колесанка Яна Маклавіча. Ехо з гур, музика Яна Пасербо Орланда. Отож, зустрічайте хор «Ехо», Польща.
Was witamy, was witamy, was, witamy naszych miłych gości. Witajcie nam, witajcie nam, witajcie nam na waszej dziś uroczystości. My sercem was witamy, my serdecznie pozdrawiamy śpiewającym hasłem pieśni cześć, pieśni cześć, pieśni cześć. My sercem was witamy, serdecznie pozdrawiamy śpiewającym hasłem pieśni cześć, pieśni cześć, pieśni cześć.